І як я прогнозував, після відкриття декларації розпочнуться скандали. Буду говорити в своїх відео так, як воно є, всю правду. Декларації відкриті. А це він ще не подав декларацію за 2022 та 2023 рік. А я то говорив про справи, які відбувалися в 2021 році. Звідки така кількість, шалена кількість грошей, мільйони, звідки? Як нам виграти цю війну, якщо всі гроші з бюджету сідають в карманах представників чинної влади, чиновників? Далі більше в наступних випусках відео розкрадань, корупції, крадіжок. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці, вітаю всіх тих небайдужих людей, які прекрасно розуміють, що відбувається в Україні. Я маю на увазі повномасштабну війну України проти російської мразоти. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. Перед тим, як розказати вам чергову тему, я би хотів подякувати всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайв без цензури, а також на мій телеграм-канал Федоров Real News. Тому що завдяки вашим вподобайкам, вашим коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео і дають можливість дивитися їх українцям, які живуть в Україні та за кордоном. Отож, до нашої теми. Декларації тепер відкриті, і Національне агентство з питань запобігання корупції надало доступ до всіх декларацій про майно чиновників, депутатів та інших посадовців, які підпадають під звітність. З початком повномасштабної війни усю інформацію про статки закрили. І попри тривалі суспільні дискусії та корупційні скандали, Верховна Рада таки розглянула можливість відкриття декларацій. Про це я розказував у своєму відео, і як я прогнозував, після відкриття декларації розпочнуться скандали. Читаю аналіз декларації спікера Верховної Ради від «Слуг народу» Стефанчука. Всі знають цю харизматичну, дуже велику людину, і це просто феєрично. Отут увага, друзі, розумієте, пан Стефанчук отримав майже 500 000 гривень компенсації за житло і проїзд з бюджету. Хоча на дружину Стефанчука записана квартира площею понад 100 квадратних метрів у Києві. Також і Стефанчук, і його дружина мають автівки. Квартира і автівка є, а компенсує проїзд і всякі його там витрати держава під час війни. Ну як так? Також, згідно з даними, орендована квартира в Києві – це квартира тещі Стефанчука. Таким чином, замість купити з держбюджету 27 FPV-дронів нашим хлопцям та дівчатам, які боронять Україну під час війни зараз з російською мразотою, ми компенсували з держбюджету «Слузі народу» витрати на житло, яке у нього є. Якийсь абсурд. Ну і нещодавно колись бачив інтерв'ю, де журналіст ставить запитання Стефанчуку, де ваші діти? Стефанчук, я не знаю, що у нього це Щось з здоров'ям, ну зараз без гумору, без там приколів. Мої діти, якось трохи заїкаючись, він говорить, вони в Україні, вони в Києві, вони навчаються в університеті імені Шевченко. Але ж нагадаємо, що діти спікера Стефанчука щонайменше перший рік повномасштабного вторгнення провели у Європі. Зокрема, син Олесь опублікував інстасторі з лондонської вечірки. Ну як так? Ну пан Стефанчук, ви спікер Верховної Ради України. Ну нащо так брехати, так нагло брехати? Нормальні слуги у народу, так? Високоморальні. Особливо сподобалося про те, що він просто красава. А це він ще не подав декларацію за 2022 та 2023 рік. Я то говорив про справи, які відбувалися в 2021 році. Декларації за 2022 та 2023 рік ми чекаємо від пана Стефанчука. Дуже цікаво, що там. Ну, а я, друзі, після цих новин, що я можу сказати? Просто хочеться взяти попкорн і жувати його, і дивитися ці інтерв'ю, цю брехню від представників влади, чинної влади, яка на сьогоднішній день не може відповісти на прості запитання. Звідки така кількість, шалена кількість грошей, мільйони, звідки? Де ви їх берете? А якщо десь берете, може на дрони, може на сучасну зброю. Ну, скільки можна про це говорити? На прості запитання ви просто брешете в очі. І ви хочете, щоб вас народ поважав, любив, довіряв вам. Як нам виграти цю війну? Якщо всі гроші з бюджету сідають в карманах представників чинної влади, чиновників. Буду говорити в своїх відео так, як воно є, всю правду. Декларації відкриті. І наступне відео подивимось. Зараз будемо вивчати. І, будь ласка, ваші коментарі. Що ви думаєте, ваша думка з цього приводу? Дякую всім. Дякую Збройним силам України. Слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо, але якою ціною, за який час, я не знаю, але ця війна і все, що відбувається, дається нам великою кров'ю. Далі більше в наступних випусках відео розкрадань, корупції, крадіжок. Дивіться та підписуйтесь на мої два YouTube канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайв без цензури, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. І дякую вам за ваші донати та за вашу підтримку. Ваші донати роблять мою роботу більш якісною. Дякую вам. Дякую за все, за підтримку. Разом до перемоги. Тож, доброго вечора. Ми з України.